Так, всім привіт! Сьогодні поспілкуємося з вами на дуже цікаву тему зарядних пристроїв, кабелів, ватах, амперах і вольтах. Розберемося, що це таке. Це відео в першу чергу буде цікаве продавцям в магазинах мобільних аксесуарів та людям, котрі хочуть розібратися, чому десь ампери, десь вати, десь вольти, що з їм, з цим їдять. Дивіться, сама головна проблема – це розібратися у нас в магазині, що продається. У нас продаються зарядні пристрої, кабелі, кабелі і самі мобільні телефони, ну як телефони, пристрої, телефони, да? Спочатку, коли все мобільна техніка тільки зароджувалась, зароджувалась в принципі, то робили зарядні пристрої, і всі виробники зійшлися на думці, що будуть зарядні пристрої ю ес бі, з ю ес бі, у вас кабель е, йде на ю ес бі, от блочок у вас вставляється, кабель ось такий, ось він, я вам зараз покажу, стандартний кабель, е, ю ес бі кабель, в ньому вольтаж п'ять вольт, тобто в ньому п'ять вольт. Це стандартний йде вольтаж, це напруга. Тобто стандартна ю ес бі у всіх пристроях, комп'ютерах, ноутбуках, куди б ви не вставили ю ес бі, це п'ять вольт іде. І в блочка є характеристика ампери. Ну, допустимо, блочок один ампер, так? Ампер – це сила струму, з котрої тут протікає струм. Сила струму є напруга, я вам відволікусь, скажу, наприклад, ми можемо представити з вами кран, наприклад, є, так? Є кран, в цьому крані протікає вода. Вода, вона тече в цьому напрямку. Якщо потік води, потік води вперед, оце будуть ампери. А вольти – це з якою силою ця вода давить на стіл, на стінки крана. Так, ось. Далі кабелі, кабелі в магазині чаще всього продають ю ес бі кабелі, Type-C кабелі, любі кабелі. У них є характеристика, не вказується, що кабель йде на п'ять вольт. Це і так зрозуміло, тому що він ю ес бі кабель, це зрозуміло, що він йде п'ятивольтовий, знаєте, це як постулат. Те, що є, придумали спочатку п'ять і є, в ньому вказуються ампери в кабелях, характеристика амперна. А от в телефонах, в телефонах є характеристика батарейки міліампер години, так? І зараз ще телефони, от чому продавці путаються, вказують вати, потужність, вати, вати.
Наприклад, якийсь останній Redmi Note дванадцять Pro йде зарядний пристрій тридцять три вати. Ось питання, де беруться оці, ось ці вати? Якщо у нас є зарядний пристрій, тут вольти, ампери, є кабель, у ньому ампери, а телефон чомусь в ватах. Ось вати, вати, наприклад, отут ми поставимо кабель один ампер, це є кабель, амперна характеристика, а напруга це ось вона з блочка, напруга, котра даве п'ять вольт, даве напруга на стінки. А витікає ось ця калюжа, котра заливається в нашу батарейку в телефоні. Є, є батарейка, в цю батарейку потрібні вати. Воно по закону Ома, воно множиться. То ось п'ять ми множимо на один ампер, п'ять вольт один ампер, ми отримуємо п'ять ватт потужності. п'ять ватт потужності. В цю батарейку буде за годину п'ять ампер годин, п'ять ватт в годину. Це условно як те, що зальється в нашу батарейку за єдиницю часу. Те, що у нас заливається. Тепер, як нам розібратися? Дивіться. Все так і йшло. Років десять були просто блочки, були блочки п'ять вольт один ампер або п'ять вольт два ампера. Так і всі продавці продавали, не було. Береш одноамперне, це типу як була повільна зарядка, двохамперна – це швидка зарядка. Кабелі були якісні одноамперні, неякісні одноамперні, якісні там два і чотири ампери. От продавали чаще всього, типу як вказували на самих е, кабелях. А потужність телефона, ну, визначалася, типу, е, якщо два ампери, там два і чотири ампери телефон приймав, то могли на телефонах вказувати. Ми, ми вже розуміємо по цій формулі, у нас п'ять вольт виходить з блочка і два і чотири ампера, е, ну, два або два ампера, наприклад, або два, два і чотири ампера там з, з, з блочка у нас виходить, хай буде два ампера. п'ять вольт, два ампера, потужність телефона десять ватт. Ми просто беремо ці два ампера, перемножаємо на вольтаж і отримуємо два, десять ватт. десять ватт потужність зарядки телефона. Так воно все йшло, йшло, йшло. І прийшло до того, що зараз у нас проблеми е, у людей з розумінням. Тому що зараз на блочках вже не тільки п'ять вольт, там є різні вольти і різні ампери. І кабелі теж нема вже одноамперної два чотири, є п'ятиамперний кабель, шестиамперний кабель. Як зрозуміти, який кабель вам потрібен? Як зрозуміти, який кабель продати клієнту? Як зрозуміти, який кабель? Дивіться, питання в чому? З часом, з часом е, Ми вже не можемо чекати, що телефон буде заряджатися там три години, п'ять годин. Так? Нам потрібно, щоб телефон заряджався сорок хвилин, тридцять хвилин. І виробники почали думати, як зробити так, щоб телефон швидше заряджати. Щоб його швидше заряджати, нам оцю калюжу треба зробити більшою. Ну, треба, щоб ось ці п'ять вольт і оцей ампер, щоб води витікало з крану більше, щоб вона була більшою, більшою і більшою. А це нам каже, це нам каже, що в батарейку нашу потрібно, потрібно, щоб заливалось більше ватт. Тобто тут у нас п'ять вольт, тут у нас один ампер, це п'ять ватт, правильно? А ми хочемо, щоб ця калюжа була більше. І в батарейку заходило більше потужності. Нам треба збільшити ось ці вати, ось ці вати, котрі заходять. Якщо у нас множиться п'ять на один, і ми отримуємо, то зміна любої із цих характеристик або п'ять вольт, або амперів, правильно? У нас більше вати. Тобто, якщо ми в блочку типу візьмемо шість вольт, якби, ну, условно візьмемо, і один ампер, це вже буде шість ватт, правильно? шість ватт буде. А якщо ми візьмемо шість вольт і два ампери, наприклад, два ампери вже буде у нас ми візьмемо в цьому крану, це вже буде шість помножити на два, вже буде дванадцять ватт. А це вже велика різниця, правильно? шість ватт, дванадцять ватт. Це вже більше. Спочатку виробники почали придумати дуже багато різних технологій, як придумати так, щоб ем, телефони швидше заряджались. Кожен придумав там різні потоки, там через ю ес бі, по-різному придумали свої брендові блочки і свої брендові технології. На зараз, на зараз всі виробники придумали дві технології. Перша технологія – це Quick Charge. Отак вона і пишеться на всіх блочках Quick Charge. І у айфона це пі ді. Ось якщо ви бачите кабелі або блочки, на них пишеться пі ді і Quick Charge, це дві технології. По всі телефони андроїди працюють по Quick Charge, айфони працюють по пі ді. Що це нам каже? Це каже, що в цьому блочку, наприклад, ось оцей блочок, це швидкою зарядкою блочок. В цьому блочку є дві мікросхеми. Ось тут одна мікросхема, ну десь условно впаяна мікросхема, ось тут впаяна друга мікросхема, так? Котра в цьому блочку існує. Одна мікросхема пі ді, друга мікросхема Quick Charge. В телефоні виробники, виробники телефонів, якщо ми візьмемо ось, візьмемо телефон В нашому випадку Android, в ньому мікросхема теж є в зарядці Quick Charge. Така сама. Тут мікросхема стоїть, і тут стоїть мікросхема. От і в блочці стоїть, і в телефоні. І коли ви підключаєте зарядний пристрій, мікросхема в блочці і телефоні починає спілкуватися один з одною. Вони спілкуються. Вони, блочок подає сигнал телефону, що я можу заряджати тебе по такій технології. Телефон це йому відповідає, давай заряджатися. І вони спілкуються. І що ця технологія робить? Вона змінює ось ці характеристики, вольти і ампери, для того, щоб оцю калюжу зробити більшою. Якщо еталон п'ять вольт, да, і два ампери, ну, еталонний блочок ось такий, ось якщо ми візьмемо характеристики, тут еталон в цілому, ось дивіться, я не знаю, буде видно, тут вказано на блочці п'ять вольт, п'ять вольт і три ампери. Це початкова еталонна характеристика. Ось саме оцей блочок. В ньому еталонна характеристика п'ять вольт, три ампери. Тобто еталонно він, він видає потужність п'ятнадцять ват. Про що це каже п'ятнадцять ват? Це каже про те, що якщо в вашому смартфоні немає оцього чіпу Quick Charge, який старенький телефон, максимум, що може видати цей блочок, це п'ятнадцять ват потужності. Це, це багато. На, на, на саме це багато. Але коли у нас телефон, у нас телефон підтримує технологію Quick Charge, цей блочок посилає йому сигнал. І що він робить? Він піднімає напругу, тільки спілкувавшись з телефоном, не сам собі, тільки коли телефон йому відповідає, до дев'яти вольт і два ампера. дев'ять вольт, два ампера. Цей блочок уже стає дев'ять вольт, два ампера. Ми знаємо, нам треба перемножити, і ми вже отримуємо вісімнадцять ватт. Тобто стало більша оця калюжа стала, в батарейку може вийти. Якщо телефон підтримує іще, іще одну ступінь, ми можемо вийти дванадцять вольт, от в блочці тут вказано, дванадцять вольт і один і п'ять ампера цей блочок може вийти. Це вже у нас виходить ем, дванадцять плюс теж вісімнадцять ватт. Ну, вісімнадцять ватт, там запасом майже двадцять ватт він може видати, там один п'ятдесят сім, ну вісімнадцять ватт. Напругу. Навіщо це зроблено? Навіщо? Є різні блочки, є котрі піднімають і до шістнадцяти вольт, і є ампераж там дванадцять вольт три ампери. Навіщо це вони роблять?
Е, Справа в тому, що якби напругу цей блочок Quick Charge не підіймав напругу, а посилав тільки ампери, ми би залишили оці п'ять вольт в блочку, як в ю ес бі звичайному, так? А робили більше тільки ампери. Про що це нам каже? От у нас кабелі, да? Ми за-, дійшли до них. У нас у кабелів вольти не вказуються. Чому? Тому що в цілому це байдуже, які там вольти. Кабель, він прийме і п'ять, і сім, і десять, дванадцять, шістнадцять, навіть двадцять п'ять. Цей кабель, ну, може пробитися на п'ятдесят вольт, шістдесят вольт, це вже те, що буде його пробій, коли оці вольти, вони давлять на стінки і вони проб'ють ізоляцію кабеля. Але п'ять, сім, десять, дванадцять, шістнадцять кабелю звичайному зарядному байдуже. Йому вистачить і вистачить того, що воно вистачить, правильно? І воно, і воно даве. А ампери, котрі біжать вперед, вони гріють кабель. Розумієте? Вони гріють кабель. І цей кабель гріється. Ви інколи, коли дуже і кабель у вас, блочок якийсь дешевенький або кабель, і ви берете його, а він гріється, так? Це каже, що великий ампераж протікає, <clears throat> і він працює на максимум. Якщо ми будемо в блочках піднімати тільки ампери, щоб у нас, наприклад, нам взяти оці вісімнадцять ват із п'яти вольт, нам треба зробити ампераж три і два ампери. три і два ампери зробити. І у нас навіть там три і чотири ампери. Так, три і чотири ампери зробити ампераж, щоб у нас було вісімнадцять ват. Чи три і шість. Ну, ви мене зрозуміли. А коли у нас кабель два і чотири ампери, це максимальний його струм, то він просто може розплавитися. Сам провідник, він буде кабель дуже сильно грітися, правильно? І, і тому цей кабель, ну, одно амперне, двохамперний, він просто всередині мідна жилка, вона згорить в цьому кабелі. Він, цей кабель, ну, він не зможе пропустити такі ампери, тому що буде грітися, в якийсь момент цей кабель стане спіралью якогось нагрівача. Просто, розумієте? І виробники піднімають напругу, піднімають оцієї технології, вони піднімають в кабелі напругу, тим самим зменшує струм. Напруга піднялась, ізоляція цю напругу тримає, а амперів менше, і тому потужність така сама. Але кабель не гріється. І мож... А якщо кабель не гріється, то можна робити, розумієте, в кабель, де більше ампер, от, наприклад, є кабель один, два, чотири, три ампери, а є кабелі п'ятиамперні або шестиамперні. В шестиамперних кабелях мідна жила дуже товста. Це товстий, товста мідна жила, якщо він пропускає такий великий струм.
І виробники для того, щоб економити, економити матеріали, мідь, вони і придумали цю технологію. Наприклад, щоб телефони в комплекті ложити кабелі, з більш-менше там міді було в тому кабелі, так, і він підтримував швидку зарядку. Ось і це є, вони напругу підняли, зробили трішки кращу ізоляцію, міді менше, кабель не гріється, все працює. шестиамперний кабель, наприклад, да, шестиамперний кабель, він каже про те, що він може підтримати максимальний, максимальний струм шість ампер. Навіть цей блочок може вийти тільки три. Тому вольтаж в кабелях не вказується як еталони, вказується тільки напруга. Напруга вказується. Ви розумієте? І в зарядний пристрій вказує Quick Charge характеристики, котрі піднімаються, і ампери. А вати, вати в телефоні — це оця калюжа, котру телефон хоче прийняти. Це вам треба підібрати правильний зарядний пристрій, правильний кабель, помножити і отримати оцю потужність. На блочках, на блочках зараз вказують потужність. В основному, коли ви берете блочок в магазині, та написано, наприклад, блок цей двадцять ват блок, двадцять ват, тридцять ват, сорок ват. Навіщо це зроблено? Це зроблено для зручності, тому що коли ви покупаєте телефон, у вас на телефоні в характеристиках вказана потужність зарядки цього телефона. І коли ви хочете вибрати оптимальний зарядний пристрій для свого телефона, ви просто приходите в магазин, дивитеся, дивитесь по потужності. І ви знаєте, в характеристиках вашого телефона у вас максимальна зарядка сорок ват. По технології Quick Charge там три і нуль, наприклад. І ви приходите в магазин і кажете, у мене в характеристиках Quick Charge три і нуль сорок ват, і вам по сорок ват його підбирають. А вже характеристика більш, більш якась поглиблена каже, що ці сорок ват на блочки ми можемо досягнути, якщо ми заряджаємо дванадцять вольт, ми видаємо, і максимальний струм при дванадцяти вольтах це нам потрібно три і чотири ампери, наприклад. Да? І вам потрібно кабель підбирати, котрий може три і чотири ампери максимально пропустити. Якийсь там п'ятиамперний або шестиамперний кабель вам треба підібрати до цього блочка. Тобто кабель ви пі-, ви підбираєте по максимальному струму на блочці, а блочок ви підбираєте по технології і по потужності, котру він може видати. Це видасти. Ось якось так. iPhone все те ж саме. Одна різниця. У айфонів двадцять ват це максимальна потужність зарядного пристрою. iPhone P D це всього двадцять ват. Тому якщо вам до одинадцятого iPhone, дванадцятий, тринадцятий потрібно вибрати зарядний пристрій швидкої зарядки, вам просто потрібно вибрати двадцятиватний зарядний пристрій з технологією P D. P D. P D. І все. Працює це так само. Піднімається напруга, знижується струм, і ми досягаємо більше оцієї калюжі. Якщо щось не зрозуміло, питайте в коментарі, я вам розкажу. Гарного дня!